Вітаю, друзі! Це урок української мови. З вами Ігор Хворостяний. Ми продовжуємо вивчати типові моделі спілкування, заведені в певних мовленнєвих ситуаціях. Чому важливо вивчати особливості спілкування? У нашому швидко мінливому, високотехнологічному світі людина може ставити собі запитання, як урівноважити часом суперечливі вимоги повсякденного життя, знайти роботу, яка є одночасно значущою та фінансово вигідною, поєднати професійне, соціальне і приватне життя, успішно розставити пріоритети, тобто на що витрачати свій час та енергію, щоб реалізувати власний потенціал і змінити якусь ситуацію на краще. Незалежно від того, чи нас турбують усі ці питання разом, чи окремі з них, розуміння законів спілкування надає сили досягати кращих результатів. На щастя, ми не вирушаємо в майбутнє самотніми чи неозброєними. Досвід минулого супроводжує нас у цій подорожі. Мудрість і знання попередніх століть завжди під рукою. Понад 2000 років спілкування було предметом серйозних досліджень. Які ж переваги надає його вивчення? Низка даних дає підстави стверджувати, що, по-перше, розвинені комунікативні здібності пов'язані з фізичним, емоційним і психологічним здоров'ям і добробутом. По-друге, згідно з дослідженнями, чимало роботодавців вважає комунікативні навички найціннішими якостями, якими можуть володіти працівники. По-третє, спілкування прямо впливає на соціальні й міжособистісні стосунки. Це те, що створює, підтримує, трансформує та припиняє, наприклад, дружбу чи романтичні стосунки. По-четверте, розуміння особливостей комунікації сприяє медіаграмотності, здатності отримувати доступ, критично оцінювати та поширювати інформацію в різних формах і різними засобами. І зрештою, якісне спілкування є основою демократичного суспільства, воно зумовлює соціальні зміни та реформи. Упродовж цього заняття ми зосередимося на, мабуть, найпоширеніших формах спілкування – діалогічних мовленнєвих жанрах. Діалогічне мовлення – це процес мовленнєвої взаємодії двох або більшої кількості учасників спілкування. До діалогічних жанрів належать бесіда, телефонна розмова, листування.
Бесіда – це мовленнєвий жанр, під час якого відбувається обмін інформацією між кількома особами, наприклад, думками щодо певних проблем, особистих інтересів кожного з учасників чи учасниць спілкування, або просто розважальний обмін думками, новинами, спостереженнями. Функціями бесіди є обмін інформацією, планування роботи, заходів, контроль діяльності, її координація, розв'язання актуальних проблем, пошук і пропонування нових ідей тощо. Загальними етапами бесіди є: перший – визначення мети, часу і місця, формату проведення. Другий – початок бесіди. На цьому етапі важливо створити сприятливу атмосферу спілкування. Не забувайте про усмішку, привітання, стежте за позою та жестами. Третій – обмін думками і пропозиціями. Четвертий – підсумок бесіди та прощання. Складність бесіди полягає в тому, що в ній наявний експромт. Щоб успішно її провадити, потрібно мати відповідний досвід, розумітися на галузі, яка є предметом обговорення, дотримуватися мовного етикету. Для успішної бесіди потрібно бути уважними й тактовними в розмові, уміти слухати співрозмовника чи співрозмовницю, ураховувати його чи її позицію, стежити за реакцією того, з ким спілкуєтеся, дотримуватися точності, логічності та лаконічності. Не можна перебивати, маніпулювати, застосовувати мову ненависти. Телефонна розмова – один із жанрів усного ділового мовлення і приватного спілкування, що передбачає розмову на відстані. Оскільки співрозмовники не бачать одне одного, то жести, міміка та зовнішній вигляд не відіграють ролі в спілкуванні. Фахівці з проблем спілкування пропонують дотримуватися певних правил ведення телефонної розмови. Якщо телефонуєте ви, насамперед привітайтеся. Назвіть своє ім'я та прізвище, якщо ви не знайомі зі співрозмовником чи співрозмовницею. Бажано також спочатку запитати, чи є у вашого співрозмовника чи співрозмовниці достатньо часу для бесіди. Можна також попередньо записати перелік запитань, які необхідно з'ясувати, і тримати цей перелік перед очима впродовж розмови. За етикетом спілкування завершує та чи той, хто телефонує. Якщо вам потрібно завершити раніше, можна ввічливо сказати, що з тієї чи іншої причини ви поспішаєте. Завершуючи розмову, неодмінно попрощайтеся. Нетактовно класти слухавку, не дочекавшись фінальних слів вашого співрозмовника чи співрозмовниці.
Якщо телефонують вам, спробуйте якомога швидше взяти слухавку і назватися. Розмовляйте тактовно, увічливо, демонструйте розуміння сутності проблем того, хто телефонує. Не кладіть несподівано слухавку, навіть якщо розмова є нецікавою, нудною та надто тривалою для вас. Якщо виникають складні питання, запропонуйте співрозмовникові чи співрозмовниці зустріч для детального обговорення суті проблеми. Наприкінці розмови варто стисло підсумувати її зміст, перерахувати ще раз домовленості, яких ви досягли. Незалежно від того, хто телефонує, будьте доброзичливими, ставте запитання та уважно вислуховуйте відповіді на них. Намагайтеся залишатися тактовними і стриманими, навіть якщо розмова стає неприємною для вас. Називайте співрозмовника чи співрозмовницю на ім'я чи ім'я по батькові. Пам'ятайте, що по телефону звучання голосу може бути дещо спотвореним, тому ваша артикуляція неодмінно має бути чіткою, темп мовлення рівним, а тон спокійним, урівноваженим. Розмовляйте середнім за силою голосом. Послуговуючись мобільним телефоном, потрібно враховувати специфіку мобільного зв'язку, оскільки телефон завжди у його власника. Не можна використовувати мобільний телефон для розмов під час перегляду спектаклю, кінофільму, на концертах, конференціях, під час нарад і, звичайно ж, під час навчальних занять. Краще переадресувати вхідні дзвінки, увімкнути вібродзвінок замість звукового сигналу чи взагалі вимкнути телефон. Фахівці з етикету радять не класти телефон на стіл під час зустрічі, щоб не засвідчити неповаги до співрозмовника чи співрозмовниці. Якщо все ж вхідний дзвінок перервав бесіду, треба спілкування по телефону закінчити якнайшвидше і на час розмови відійти або вийти взагалі. Не можна голосно розмовляти по телефону в транспорті, на вулиці, небезпечно зосереджуватися на телефоні, коли переходите дорогу. Не варто гратися телефоном під час занять, неввічливо демонструвати його функційні можливості без потреби. Особливості листування будемо досліджувати наступного заняття. Поки я зичу вам успіхів і нагадую про потребу опрацювання конспектів наших занять. Не забувайте й про виконання вправ і тестових завдань. До нових зустрічей!